Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто вперше потрапив на наш канал, мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Хто вперше потрапив на наш канал і е, зовсім не розуміє, де я стою і що трапилося, е, подивіться, будь ласочка, ось тут е, список відтворень, багато відео є, де ми показували, що ми придбали новий будинок в нашому місті, в Харкові. Облаштували там вже, на цьому місці ми вже сім місяців, друзі. За цей час ми облаштували ось там, вдалині можна побачити, там є розсадник, там вже частково можете побачити наш великий мікс-бордер на нашому подвір'ї. І, друзі, <laughs> навіть е, в цьому році ми і не планували те, що зараз ви бачите, те, що продовжую вам показувати, е, перебудову нашого будинку. Спочатку думали, що трошки почекаємо, а потім, знаєте, коли вже знаходишся тут, коли постійно кожного дня дивишся і хочеться все ж таки перебудувати так, як тобі хочеться, як хочеться твоїй родині, як зручніше. Отже, друзі, було вже декілька відео, сподіваюся, бо, знаєте, знімаємо так наперед, а будемо вже всі ці відео трошки пізніше показувати, коли вже майже все буде готово. Отже, заходимо в будиночок і покажу, що на даному етапі вже зроблено, і трошки, і трошки розкажу про е, перебудови. Не жахайтеся, <laughs> порядку ще немає, ось так все виглядає. Всі наші кімнати, деяких стін вже немає, деякі з часом теж будемо прибирати. Сподіваюся, все видно, бо електрики немає всередині будинку. Все прибрали, тому що треба було знімати дах, повністю зняли дах, повністю стелю прибрали. Якщо зараз от ви можете побачити, світла немає, але можна побачити, так? Дуже добре, що ми, підніма, не ми, а будівельники піднімали стелю за рахунок того, що вирівняли поверхню будинка, тому що в нас будинок і була прибудована кухня з ванною кімнатою, вони були нижчі. Тобто треба було вирівняти загалом весь рівень будинку зверху, щоб все було однаково. Цеглою там все це надбудовували, потім зробили армопояс.
І наразі, друзі, ви вже можете побачити, що в нас вже каркас, коли вийдемо на вулицю, каркас даху є вже дерев'яний, там вже і зроблен паробар'єр, і спеціальна там така, я не дуже там <laughs> розуміюся. Ну, тобто будівники все зробили, а в будиночку вже підшили стелю е, Д С, Д С П, чи як це правильно? О С Б е, підшили. За рахунок того, що вони підняли е, стелю, в нас наразі висота стелі два метри вісімдесят п'ять вісімдесят три сантиметри, тому що підлога не рівна. Коли вже почали все це перебудовувати, друзі, спочатку з чоловіком думали, що тільки стелю, дах переробимо і все. А <laughs> пам'ятаю, хтось, коли ми придбали будинок і виставляли відео, хтось з підписників мені писав: Світлана, о, це тільки початок. Почнете з даху, а потім все одне за одним буде чіплятися і будете по черзі все робити. Так, друзі, є. Спочатку е, думали, що тільки стеля, а тепер розуміємо, що е, і е, підлогу треба буде зривати, дивитися, що там всередині, вирівнювати. Е, так, заходимо, це, це в нас велика кімната, яка буде об'єднана з кухнею. Разом, бачите? Отака велика, стіну прибрали. Оце все ще будемо прибирати, бо підсилювали дах, е, такий швелер металевий. Ну, зараз його побачити не можна. А, ось він. Ось, бачите, підшивали так. Ну, це підшили і залишили воно його, тому що тут же ще буде стеля якась, е, якісь будемо робити. Тому трошки опуститься стеля і загальна висота, ну ми так собі плануємо, буде десь два метри шістдесят сантиметрів. Нас це влаштовує, бо, друзі, хто не дивився наші відео і не знає, у нас висота будинку, ось дивіться, була два метри десять сантиметрів. Ось, ось тут вже починалася стеля. Ну це замало. <laughs> Навіть у мене метр шістдесят чотири і, і заходили трошки, знаєте, отак от ходиш, ну це дуже мало. Тому все ж таки ми ось таке вирішили зробити. Роботи дуже багато. <laughs> Тому, хто в мене питає, чому так рідко виходить відео, чому ми не встигаємо, тому що ми працюємо і в розсаднику, і з рослинами багато роботи. А ще й тут, друзі, кожного дня потрібно обов'язково бути. Тому що будівельники будівельниками, а це ж наш будинок. Тому я так прискіпливо до всього придивляюся, десь, десь трошки сварю будівельників. А що це таке? Питаю. Нічого. <laughs> Вони повинні розуміти, що це наше, це наші гроші, тому ми і питаємо, щоб ми знали, що в подальшому буде і як це буде все облаштовано. Ще попереду в нас Покрівельні роботи. Ще попереду в нас, ну це те, що необхідно, от-от-от, швидко-швидко зробити. Покрівельні роботи, щось трошки по утепленню, бо стіни ж бачите, які армопояси, все таке, вони тонкі. Треба буде щось робити, щоб взимку все одно будинок був теплий. Жити тут ми <laughs> не зможемо, розумієте? <laughs> І цей такий процес постійно колись кудись переїжджаємо, щось перевозимо, друзі. Але знаєте, все одно, коли ти... От знаєте, коли все руйнували тут, кожного дня приходила, прибирала, все, щоб чисто було, а потім вже зрозуміла, ну що, що тут прибирати? Буді-, такий процес руйнування і все таке інше, він постійний, потім вже приберемо. Ретельно, коли перший етап завершимо. Ну ось, друзі, <laughs> наразі, мабуть, і все. Будемо обов'язково вам показувати такі коротенькі відео, щоб ви бачили, як будівельники все це робили. Бо знаю, що всім цікаво, як це і що це. Ще я хочу додати, якщо хтось буде дивитися, і в них попереду будуть такі роботи, і будуть вас будівельники запевняти, що деякі меблі можна не прибирати з будинку. Друзі, прибирайте все. Бо ми все прибрали, у нас там старі шафи, ну нам їх не шкода, навіть якщо десь подряпаються. А ось наш холодильник, він у нас гарний, ми його туди-сюди пересуваємо. Чому? Ми його спочатку не прибрали, бо він, е, я його не розбирала всередині, всі полички і все таке, вони скляні, вони такі важкі, бо будівельники запевнили, що та нічого страшного, ми так все будемо охайно робити, а потім тут ми таку конструкцію збудували з чоловіком. Зверху там дерев'яна така штука, щоб вона була ширша за холодильник і все таке обмотали. Чому? Ви ж, можливо, бачили, а можливо, ще будете дивитися відео. Бо в нас два рази, коли не було даху, все отут відкрито було, два рази була страшна злива. Звісно, ми хвилювалися за холодильник, бо хочеться, щоб він у нас залишився. Розумієте, що зараз, ну, все рахуємо, бо роботи дуже-дуже багато. Сподіваюся, що такі відео вам подобаються. Дивіться наші відео, це підтримує нас, це е, допомагає розвитку нашого каналу, можливо, надихає вас, бо ми ж в Харкові живемо, але ми мріємо про майбутнє, ми мріємо про краще, про те, що, ну це вже, знаєте, от, от скоро-скоро такий будинок буде, як в мене штанці, як отакий світлий, білий, гарний.
Щоб вже ми так насолоджувалися в, ньо... в житті, життям в ньому. Я знаю, що це, ну, ще далеко, але все одно. Ми рухаємося вперед, і ось це саме головне. Сподіваюся, що надихаємо і вас. Не зупиняйтеся, не сумуйте, щось робіть, робіть. Це, знаєте, це от постійний процес, втомлюємося, засинаємо дуже рано, прокидаємось дуже рано, але нічого. Ми ж рухаємося вперед. Бажаю вам наснаги, натхнення в усьому. Сподіваюся, ви замовляєте рослини в нашому розсаднику. Як виглядає наш розсадник? Ось тут десь буде відео. Подивіться, будь ласочка. Рослини в нашому розсаднику вирощені в горщиках. Ось, можливо, зараз трошки відео вставлю вам, подивитися. Такі рослини з закритою кореневою системою можете висаджувати, купувати в нашому розсаднику навіть взимку. От коли відлига, трошки лопату можна всунути в землю, і все добре, можна посадити таку рослинку. Дякую вам, дякую вам за перегляд. Дякую, що посміхалися разом зі мною, що поставили вподобайку, що підписалися. До наступного зустрічі! До зустрічі в наступному відео. <laughs> Забалакалася.